Жили собі чоловік та жінка, та було в них двоє синів. Ось повиростали сини, одружилися. Старший ж син залишився із батьком з матір'ю доглядати їх до старості, а молодший мав намір сам жити. Пішов до пана, найнявся працювати, заробив на двох волів, стало легше трохи, викупив пана трохи землі, побудував хату, одружився та й став жити. Так брати жили, кожний дбав про своє. Старший батькам допомагав, молодший сім'ю піднімав. Та одного року сталося так, що побило все, дуже багато врожаю побило градом. І мало зосталося пшениці. Ось сидить молодший брат та й думає. Це ж брату старшому ще й батьків доглядати треба. Як в нього не хватить зерна зимою, треба йому помогти. Та й пішов, ще місяць не зійшов, пішов він на поле, взяв зі свого, зі своєї копи два снопи та й поніс на братове поле. Темінь, бачить, хтось іде по дорозі, снопи несе. Розминулися, приходить, поклав братові снопи. Вертається, коли дивиться на місці сноп, як була копна, так і стоїть. Взяв він чотири снопи, є, наче їх є. Дуже важко, голови не піднімає, тягне, ледь-ледь. Коли на тому ж самому місці зустрічаються знову вони з тим незнайомцем. Голови не піднімають, врізались в один в одного, впали. Коли придивляються, а це старший брат його. Заплакали вони, обнялися, розказали кожен, що думав. А старший каже, а я сидів та й думав, що у тебе діти малі, то тобі треба допомогти. А той каже, я хотів тобі допомогти, щоб ти перезимував. Отож, дітки, треба дружно жити, і буде у вас все гаразд. На добраніч.